Доброго дня. Інспектор патрульної поліції, лейтенант Супер. Скажіть, чому їздити не пристебнути в машині? Прошло? Чому їздити, ж чому їздити? не пристебнути? Це вже небезпечно. А ви чому їздите? Небезпечно і теж таке. Ви їздите не. Ви пристебнути? Так, да, я пристебнутий, давайте так, ми зробимо усне камеру зауваження. Ключі. Ми зробимо усне зауваження, але нам потрібно бачити, з ким ми спілкуємося. Тому потрібно посвідчення реєстрації. Нема. У Вас вона неї відсутня? Нема. Я зрозумів. А як ви керуєте без посвідчення водя з реєстрації на даний транспортний зараз? Включи камеру. Вона є включена. Включи. Кажіть. Як я можу до вас звертатися? Як я можу до вас звертатися? Лейтенант поліції цупа. Дуже приємно. А, ну, я не знаю вас. Вася. Пане Василь, взаємно. Вася резаний. Я зрозумів. Далі що? Треба Посвідчення водя, стулос реєстрації. Нема. Немає. Да. Керуєте без нього. А може з знам, а може без Ну, Дивіться, ви повинні, так як є правило дорожнього руху, прописано. У вас є порушення. На вимогу працівника є патрульної поліції, ви не були непристебнуті. Ви були непристебнуті. Згідно КУПАП, це 121 частина, 121 стаття, частина. 5. Можна руки на капот поставити? Ні, не потрібно. Я, ну, трава, не потрібно. Ну, потрібно Просто ваше посвідчення Нема. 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 Немає, немає. Я зрозумів, Я знам. Я знам. Я знам. Я знам. Твої питання. А?

Фіксуєте? Що фіксує? Фіксувалися? Фіксувати. Стану свідчення алкогольного сп'яніння нічого. Нічого? спецприладом драгер. Будете проходити? Ти мені сімейш наручник? Я запитую, будете так, ні? Продувати в трубочку будете? — на якій підставі? Проходження 103 стаття на запитую ще раз, останній раз. Продувати будете по району спецприладу драму на, на стане алкогольного сп'яніння? скажи мені. Я не, знаю, зараз не будете. Я зрозумів.